Дорогі мої <clears throat> десятикласники, от на сьогоднішній день, на даний момент, ми з вами точно знаємо перший, другий, третій закони Ньютона. Перший закон Ньютона. Існують такі інерціальні системи відліку, відносно яких тіло може перебувати в стані спокою або рухатись рівномірно і прямолінійно, якщо на нього не діють сили або дія цих сил компенсується. Другий закон. Ми з вами говорили, що сила дорівнює добутку маси на прискорення. Або ж прискорення прямо пропорційне силі і обернено пропорційно масі. І третій закон Ньютона. Всі тіла діють одне на одного, я перед вами стою силами рівними за модулем, але протилежними за напрямком. Тобто кожна дія викликає протидію. А сьогодні ми, діти, з вами поговоримо про новий матеріал. І я хочу з вами поговорити про гравітаційне поле. Тому, діти, в зошит, будь ласка, запишіть собі число і тему. Сила тяжіння, сила тяжіння і перша космічна швидкість. Ну, відповідно, вам, діти, додому буде параграф одинадцять. Я спробую вам все це розказати, щоб ви зрозуміли, що ж відбувається. Ну, дивіться, справа в тому, що від маси нашого з вами тіла досліджуваного дуже багато залежить речей. Чим більша маса, тим більша інертність, тим важче надати цьому тілу прискорення. Ну, по-простому зрушити його з місця, діти. Згадуйте на попередніх уроках, я вам розказував, якщо поряд два автомобілі поставить один малої маси, другий великий такий, то який автомобіль важче зрушити з місця? Але якщо ти його зрушиш, то зупинити важче якраз автомобіль, який має більшу масу. І от всі ви чули, бачили, дивилися кінофільми, особливо «Інтерстеллар», хто дивився фантастичний кінофільм, там постійно про гравітацію якусь говорить, про гравітацію, про гравітаційну взаємодію, про чорні дірки. Так що таке гравітаційна взаємодія, діти? Справа в тому, що гравітаційна взаємодія характерна абсолютно всім тілам у нашому всесвіті. Тобто, якщо грубо говорити, оцей ось о, дз, е, Дезодоруючий засіб, тобто засіб для дезінфекції, зараз діє на мене, я дію на нього. Я дію на отой комп'ютер, комп'ютер на мене. Я на сонце, сонце на мене. Я до столу, я дію на цей стіл, стіл на мене. Чим більша маса, тим більше дія, діти. Тобто це важко повірити, але так, діти, є. Тобто, якщо ви подивитеся всі одинадцятий параграф, то ви зрозумієте, що між тілами існує гравітаційна взаємодія. А за рахунок чого вона, діти, передається? А гравітаційна взаємодія, це сторінка шістдесят шість, здійснюється за допомогою так званого гравітаційного поля, яке існує навколо будь-якого тіла, зорі, вантажа, мене, берези, програвача і всього-всього, що нас, діти, оточує. Отже, діти, ну дивіться, ви мені скажете стоп. Якщо воно все між собою взаємодіє, то ми ж з вами вивчили ось таку силу тяжіння на землі М Ж. Причому ми з вами точно пам'ятаємо, що вже приблизно дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. Ну це біля поверхні Землі. А я вам ще, діти, розповідав, що в силу будови Землі, а Земля, діти, в процесі обертання, вона має менший радіус на полюсі. Тобто, якщо ми подивимося на нашу Землю, ну приблизно, діти, приблизно, то радіус Землі на полюсі і радіус Землі на екваторі, вони відрізняються. На екваторі більший за радіус полюсу. І от якщо тіло одне буде тут масою М, а це тіло буде тут масою М, то виникає дуже цікаве запитання. А де краще купити цукерки? На полюсі чи на екваторі? От ми зараз спробуємо на це дати відповідь. Я хочу вам сказати, що у вас на шістдесят шостій сторінці дуже красиво все сказано. Перше, завдяки гравітаційній взаємодії Земля надає всім тілам поблизу її поверхні прискорення вже. Це я з вами тільки що розібрав. Два тіла масами М один і М два взаємодіють із рівними за модулами силами. Тобто сила гравітаційної взаємодії, діти, залежить обов'язково від маси тіла. Тут це записано.
І третій пункт тут записаний, що проаналізувавши рух місяця, а ще Плутарх говорив, що місяць упав би на землю, як камінь, щойно зникла б сила його польоту. Плутарх думав, що ж це за сила польоту? А Кеплер говорив, тяжіння є взаємним притяганням усіх тіл. Якби Землю і місяць не утримувала на орбітах їх оживляюча сила, то Земля і місяць злилися б. Ну і так далі. Тобто виходить, що сила, сила пропорційна квадрату відстані між тілами. І от, діти, на основі цього всього було виведено закон всесвітнього тяжіння. Я його, діти, називаю З В Т. Закон всесвітнього тяжіння говорить про те, що всі тіла у нашому всесвіті діють із силою, із силою, яка пропорційна масі, обернена пропорційна квадрату відстані і залежить від якоїсь сталої величини. Цю сталу величину діти назвали гравітаційна стала, вона є. Це, якщо у вас є таблиця, а ви пам'ятаєте, ще не забули наш фізкабінет, там є фундаментальні фізичні сталі. Так от сама фундаментальна фізична стала – це гравітаційна стала G. шість шістдесят сім на десять мінус одинадцятій степені ньютон помножене на метр квадратний поділити на квадра-, на кілограм квадратний. Отже, З В Т, діти, закон всесвітнього тяжіння говорить ось таке, що сила взаємодії двох тіл у нашому всесвіті пропорційна добутку маси цих тіл, залежить від квадрату відстані між цими тілами і з'являється величина G, яка називається гравітаційна стала шість шістдесят сім на десять мінус одинадцятій степені ньютон на метр квадратний на кілограм квадратний. Оце, діти, вам треба обов'язково запам'ятати цю формулу і знати, що таке гравітаційна стала. А тепер я, от я перелистую на шістдесят восьму сторінку вашого підручника, бо я сьогодні активно використовую ваш підручник, щоб ви згадали, щоб він у вас є. І хочу сказати про те, що був такий вчений Генрі Кавендіш. І він вперше експериментально визначив гравітаційну сталу в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Він зробив так звані крутильні терези. Я хочу вам запропонувати на сторінці шістдесят восьмій рисунок одинадцять три побачити схему одного з перших дослідів Генрі Кавендіша. Подивіться, як працювали його крутильні терези. Але я зараз хочу сказати вам не про це.
Я хочу звернутися до нашої планети Земля. Тобто, якщо тіло перебуває на поверхні Землі, то формула оця справджується з закону всесвітнього тяжіння. А якщо супутник літає на якійсь висоті, на орбіті над поверхнею Землі, то, очевидно, ця формула, діти, перепишеться ось таким чином. Граві-, сила дорівнює закон всесвітнього тяжіння. Маса супутника, маса Землі на радіус Землі плюс висота, наприклад, орбіти у квадраті. Ось така формула, якщо тіло перебуває над поверхнею Землі. А тепер дивіться, ми з цієї формули, ми ж пам'ятаємо, що біля поверхні Землі сила ем же. То якщо ми прирівняємо, то ми зможемо знайти формулу для обчислення прискорення вільного падіння біля поверхні Землі. Гравітаційна стала маса Землі на радіус Землі плюс H орбіти до квадрату. Діти, я вас дуже прошу, от у нас, отут ось у таблиці є, е, радіус Землі. Мені потрібно, щоб ви його пам'ятали. От це приблизно шість цілих чотири десятих радіус Землі. шість і чотири на десять в шостій метра або шість тисяч чотириста кілометрів. Ось цей радіус Землі вам треба, діти, обов'язково пам'ятати, тому що воно зустрічається, цей радіус, ця величина зустрічається у багатьох задачах. Ну і маса Землі шість на десять в двадцять четвертій наближено. Маса Землі шість на десять в двадцять четвертій степені кілограм. Треба також на всяк випадок знати. А чому? Дивіться, якщо ми знаємо радіус Землі шість і чотири на десять в шостій, масу Землі шість на десять в двадцять четвертій, то і гравітаційну сталу шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять, ми спокійно можемо знайти прискорення вільного падіння біля поверхні нашої Землі. І от Григо-, е, Генрі Кавендіш, він, в принципі, ота задача, яку він розв'язував, це була задача по визначенні маси Землі. Ми з вами можемо знайти і обчислити масу Землі за дуже простою формулою. Ось я її хмаринки, діти, напишу. Тобто масу Землі можна обрахувати. Маса Землі дорівнює прискорення вільного падіння, радіус Землі в квадраті поділене на гравітаційну сталу. Тобто ви можете перевірити, можете все зробити, все красиво виходить, діти. А тепер давайте ми з вами подумаємо.
Я оце все з вами, діти, записав. Я це вам на дошці приготував. Я, діти, спробую це все вам у вигляді опорного конспекта потім додати. Тому я його зараз, діти, стираю. Принаймні ви зможете подивитися у свою книжечку і згадати, що я писав. А тепер трішечки з вами пошуткую. От уявіть собі, що я розсердився на кота. Це земля, це її радіус наближено шість і чотири на десять в шостій. Отут я, тут кіт. Вкрав він у мене рибинку. Я беру шматок крейди і кажу, ах ти ж такий, і крейдою. Тобто я кидаю із швидкістю. Ось воно полетіло, В, перше якесь, по коту шматочок крейди. Ну кіт же ж він який. Він тікає. Я раз і сюди втік. Ах ти ж такий. Беру лук, натягую тятиву і стрілою тільки бах! Швидкість стріли, діти, більша ж за швидкість тої крейди, яку я кину. То то воно полетіло, полетіло от сюди. Значить, це ця швидкість, це ця швидкість. Але ж кіт побіг далі. Я беру, беру рушницю, як вистрелив, як полетіло воно, тобто швидкість польоту кулі набагато більша за швидкість польоту стріли і кусочка крейди. А кіт уже отут, діти. Ах ти ж такий, я з гармати. Як вистрелив. Швидкість польоту снаряда ж ясно більша за швидкість польоту кулі, стріли і крейди. Але кіт уже тут. Що я роблю? Я беру ракету і як запустив з такою швидкістю величезну цю ракету, що ця ракета як полетіла і залетіла за край землі. І залетіла за край землі ця ракета, і вона хоче впасти на землю, але вона не може впасти на землю. І ця ракета, діти, стає штучним супутником Землі. Штучний супутник Землі. Ш С З. То з якою швидкістю, діти, мені, я так напишу В перше, мені треба запустити, вистрілити цю ракету або кинути оцю крейду, щоб вона почала обертатися навколо нашої планети Земля?
Так от, діти, оцю швидкість, я її позначив В з індексом один, з якою необхідно надати любому об'єкту, навіть мені, щоб він рухався біля планети по коловій орбіти, назвали першою космічною швидкістю. Перша космічна швидкість. Перша космічна швидкість, діти, знаходиться за двома формулами. Ну, одну я можу вивести, діти, і я її завжди дітям виводив обов'язково, коли б ми навчалися з вами в школі, але так як обмежений час нашого відеоуроку, я не хочу вас напрягати, а так би було б дуже цікаво, тому що ми знаємо закон всесвітнього тяжіння, і при русі по колу всі тіла рухаються із доцентровим прискоренням. Тобто я написав би отак: маса ракети на В квадрат на радіус Землі, а з цієї сторони написав гравітаційну сталу масу ракети, масу Землі на радіус Землі в квадраті, і все б вам вивів, тому що при русі по колу, діти, ви пам'ятаєте, Happy New Year, два пі ню R Землі або два пі R Землі на Т, та підставивши до квадрату, я отримав би цікавущу формулу. Но я, діти, не хочу втрачати час, і я вам даю цю формулу готову. Перша космічна швидкість знаходиться за формулою гравітаційна стала маса Землі на радіус Землі або квадратний корінь G на радіус Землі. Ось, діти, суперформули, які дозволять вам обчислити першу космічну швидкість. Ну і вона, діти, якщо ви подивитеся, то приблизно <clears throat> перша космічна швидкість, В перше, наближено сім цілих вісім десятих, сім цілих дев'ять десятих кілометра на секунду. От уявіть собі. сім цілих вісім десятих, сім цілих дев'ять десятих кілометра на секунду. Ну, діти, ви можете спитати, стоп, а якщо я з більшою швидкістю запущу, то що трапиться тоді? Ну, у вас в підручнику згадується лише, діти, про першу космічну швидкість. Ось вона тут сказано, що перша космічна швидкість наближено сім і вісім — сім і дев'ять кілометрів на секунду. Я хочу вам, діти, сказати, що польоти в космос не були б можливими, якби ми не використовували інші швидкості. От у мене є конспект, діти, мій ще коли я був студентом, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У мене був прекрасний викладач з практики розв'язування фізичних задач Сіденко Михайло Володимирович, царство йому небесне. Я дуже уважно вчився, гарно записував. І існує, діти, друга космічна швидкість. Я її вам запишу. Вона дорівнює квадратний корінь два же ер Землі. Вона наближено дорівнює, діти, одинадцять цілих дві десятих кілометра на секунду. От якщо тіло буде мати другу космічну швидкість, то воно покине поле тяжіння Землі. Покине, покине поле тяжіння Землі. Діти, існує ще третя космічна швидкість. Третя космічна швидкість наближено сімнадцять кілометрів на секунду. Ну, третя космічна швидкість, діти, воно вільно, вільно рухається в межах системи нашої сонячної. І існує четверта космічна швидкість, більше дорівнює тридцяти кілометрів на секунду. Ось четвертою космічною швидкістю тіло може впасти на сонце. Може впасти на сонце. Може впасти на наше сонце. Ну, а в принципі воно може покинути межі нашої сонячної, діти, системи. Ось такий матеріал. Він важ... Він не важкий, але він, діти, дуже і дуже об'ємний, забарний. Тому я вам пропоную обов'язково, діти, ознайомтеся з одинадцятим параграфом. Особливо ті речі, які я не згадав, не встиг, діти, за рахунок обмеження часу, продивіться і запам'ятайте основні формули, які я вам розповідав. А саме, силу всесвітнього тяжіння, це ото З В Т, закон всесвітнього тяжіння. І запам'ятайте першу космічну швидкість. Ну, хто надумає в одинадцятому класі здавати З Н О, то і другу, і третю, і четверту швидкості вам треба, діти, знати. Всім здоров'я, миру, до зустрічі!